Чомусь всі думають, що нічого кращого в цьому світі, крім Штіля, ви не знайдете. Я не буду вам розказувати і показувати інші садові бренди. Я вам покажу свій улюблений всесвітній садовий бренд AL-KO, якому вже майже 100 років. По комплекту 40-ва шина Орегон, ланцюг Орегон. Звісно, що йде все ось це в комплекті, і інструкція на всіх мовах світу. Основні характеристики: робочий об'єм 45 кубічних сантиметрів, максимальна потужність двигуна 1,7 кВт і вага в нас 5 кг 100 грам ось в такому стані. За що я люблю AL-KO? Розпакували з коробки, запустили і працюєте. Ви не шукаєте якісь покращені ланцюги, тому що AL-KO поклали в комплект самий найкращий, який тільки може бути. Хто прошарений в цій темі, той підтвердить мої слова. На перший погляд, це сама звичайна пила. Її не відрізниш нічим від китайських за 2,5 тисячі гривень і від оригінального Штіля, який буде коштувати більше 10. Но різниця то всередині. На змащування ланцюга використовую оригінальне мастило AL-KO, в нього висока ступінь захисту до стирання. Пропорція 1:40 по техпаспорту, буду використовувати оригінальне мастило AL-KO для двохтактних двигунів. А тепер вам для порівняння. Звичайна китайська побутова пила потужністю 2,3 кВт. Бачите, 2,3, ця 1,7. По розмірах ця менша, ця більша. 115 дБ, 110 дБ. Послухаємо, в чому різниця. Ця працює гучніше. Ось вам різниця. 110 дБ, 115 дБ. Тут двигун менш потужний, тут двигун більш потужний. Подивимося, як вони будуть різати. Ця димить страшне, ця не димить абсолютно зовсім. Обидві пили прогріті. Ви все бачили, як газував ось цією пилою, як газував AL-KO. Дивіться, в AL-KO видно, як йде змащування ланцюга. Тут чомусь змащування ланцюга працює некоректно. Я не розумію чому.
Мастило в бачкове є. Горіх напівсухий. Це було важко, але вона справилася. Дивіться. <laughs> Для такої пили з такою потужністю це дуже важко. Дивіться, яка тирса получилася. Сира грабова колода з максимальним діаметром під шину. Показав максимально, на що здатна ця пила, якщо, наприклад, різати тверду породу дерева, граб на всю шину. Кому треба заготовочки, будь ласка, звертайтеся. Дивіться, є під різний розмір, під різні ваші потреби. Мені здається, що 35-та шина для цієї пили підійшла би набагато краще, ніж 40-ва. Я різав тверді породи дерева на всю шину. Для 1,7 кВт це занадто багато. Тобто вона постійно працювала на максимум, їй було важко. Якщо різати невеличкі ось такі довбеньки, вона ріже дуже круто. Якщо, наприклад, цю пилу порівняти з іншими китайськими пилами в цьому ж ціновому діапазоні, менше, більше, ця пила працює рівно, тихо, без дьоргань, заводиться з півоберта, вона не димить, звідси не лється мастило, тому що ви ллєте ту пропорцію мастила, яка зазначена виробником. Звісно, що в китайські пили ви завжди ллєте більше мастила, тому щоб довго ходив двигун, щоб служила поршнева. Тут цього не потрібно робити, тому ресурс цієї пили набагато буде більше, ніж ту, що ви купите, якусь китайську, фіг знає яку, чи навіть взяти той же самий Штіль. Він коштує набагато дорожче, але ж ви не знали, що є AL-KO. Я не переконую вас купувати саме цю пилу, якщо ви користуєтесь, наприклад, Штільом. Зараз дуже багато підробок на Штіль. На AL-KO немає жодних підробок. AL-KO – це класний відомий бренд, але підробок на неї ніхто не робить. Тому ви завжди впевнені, що якщо купуючи AL-KO, ви дійсно отримуєте ту якість, яка зазначена в характеристиках цієї пили. І все, я вам показав, розказав. Мастило, до речі, з цієї пили не тече, коли вона стоїть. Якщо взяти, наприклад, якісь там аналоги, дешевші або схожі, вона стоїть, з неї з бачка просто лється мастило і ось така калабаня. Тут все добре, все працює, навіть якщо пила постояла, вона з півоберта завелася і працює. Петрович розказав, показав, як завжди, великі вподобайки і до зустрічі!